В обласному спеціалізованому будинку дитини свято Миколая триває цілий тиждень. Сьогодні сюди завітав чудотворець разом зі своїми ангелами-помічниками. Дітки щиро радіють новим відвідувачам.
Для дітей Миколай сьогодні, і це дуже приємно насправді, тому що, на нашу думку, ну, діти в дитбудинках також заслуговують на свято. І насправді дуже приємно, що дуже багато людей долучається до цієї акції. І з нашого боку ми бачили, що тобто, перед нами Миколаї ходили, і діти щасливі, на мою думку, це найважливіше, тому що ну, це саме те, чого їм зараз тут бракує.
Для дитини життя – це казка, і для нас сьогодні було за велику честь відіграти роль чарівників для них.
Ми хочемо залучити більше людей, щоб вони бачили, що цим дітям необхідна допомога, що вони хочуть завжди бачити, що їх люблять, відчувати, і що вони хочуть і маму, і тата, хочуть відчувати, що вони потрібні.
У будинку дитини мешкає тридцять дев'ять вихованців. Це дітки від двох місяців до шести років. Малюки зі старшої групи сьогодні весело граються з ангелами та розповідають віршики Миколаю. Вихователі кажуть, такими щасливими їх роблять не стільки подарунки, скільки увага та спілкування.
У нас є дуже насичена програма і є дуже багато благодійників. Це як є окремі сім'ї, буквально окремі молоді люди, е, окремі, або є цілі організації, які приходять до нас з місією, такою, власне, благодійною місією, допомогти. В більшості випадків це йде продуктова або така матеріальна допомога, але кожен з них, звичайно, старається ще поспілкуватися з дітьми, принести якісь подаруночки. Ми для цього свята готуємо так само свої програми, показуємо, тому що дітям потрібно, безперечно, спілкування.
Організатори новорічної акції «Подаруй різдвяний настрій сироті» планують охопити всі дитячі будинки області. Долучитися до хорошої справи закликають усіх небайдужих тернополян.
Ми, власне, зараз от проводимо цю акцію, це називається «Подаруй різдвяний настрій сироті». Тобто це не лише, як то кажуть, ми захватили малютку, це ми в подальшому будемо, як то кажуть, інші цього навідувати інтернати, працювати з дітьми, адже в наш час зараз досить важко, як то кажуть, ну, в цій державі, як то кажуть, наразі. Адже ці діти потребують особливої уваги. Дітей, як то кажуть, не підкупиш ні за які, як то кажуть, подаруночки, ні за які нічого. Це є дійсно, як то кажуть, щирі емоції, які, власне, безцінні, як то кажуть, ці подарунки – це ніщо порівняно з тим, що вони нам дарують. Адже це дійсно наше майбутнє.